Вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні понеділок. У нас ще останні приморозки були цієї ночі, начебто сьогоднішнього дня вже потепління. І я починаю сьогодні вже перші відправки з нової партії живців. Ось так вони вже зараз виглядають. За цей час було три підживлення. Перше було радіфармом, коли я їх висаджувала в стаканчики. Друге підживлення було монофосфатом калію. І третє кальцієва селітра з сульфатом магнію. Також вже були обробки інсектицидом і фунгіцидом. Це все петунія ампельна. Ось так виглядають живці калібрахоа. Трошки бакопи тут є. Скоро вони поїдуть до нових хазяїв. Ось ці живці буду пакувати зараз. Вони провели ніч в домі. Якось я вже казала, мені потрібно, щоб стакани були сухі і до них гарно ліпився скотч. Завжди вибираю найбільші живці, щоб було і гарне листячко розвинене, і коренева. Візьму перший. Ох, вони так. Ось так виглядають живці на відправку. Ну, починаю вже пакування. Всім гарного дня і до побачення!